Всім привіт! До вашої уваги лот з настільними лампами від бренду Livarno Home. Ось так виглядає лампа. Це L E D-лампа. Тут гнучкий металевий кронштейн. Її можна ставити в будь-якому положенні. Лампа не падає. Також в комплект входить такий блок живлення з перемикачем і інструкція. В лоті є два види наборів, один на сорок сантиметрів і на сорок один. Всього в лоті вісім одиниць товару, вартість лоту тисяча шістсот вісімдесят гривень, собівартість одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!